Російські війська вбили щонайменше 12 людей і поранили десятки під час атак по всій Україні, включаючи також атаку дрона на пасажирський потяг.
Російський дрон вчора вдарив по переповненому потягу, загинули щонайменше п'ятеро людей. Це сталося на північному сході Харківщини, де атаки на пасажирські потяги трапляються рідко. Президент Володимир Зеленський назвав цю атаку актом тероризму.
27 січня 2026, Харків, Україна. Пасажирський потяг у вогні, чорний дим підіймається з одного з вагонів у центрі потяга. Люди в паніці біжать, несучи поранених і кличучи на допомогу. Шестеро людей щойно загинули, десятки поранені. Серед пасажирів, що вижили, був український солдат із позивним Омар, командир дронів. Він повертався додому з відпустки, коли стався вибух, і Омар одразу щось зрозумів, те, чого інші пасажири не усвідомили. Потяг зупинився на колії, а це означало одне: вони все ще були мішенню, тому що Омар точно знав, як працюють військові дрони, і він розумів, що якщо оператор керує цією атакою, тоді Омар зробив необхідне. Він організував негайну евакуацію, відвів людей подалі від потяга до укриття біля найближчої автомагістралі і, ймовірно, врятував десятки життів. Але ось одна тривожна правда. Цей потяг не був військовим, це був потяг Барвінкове Львів-Чоп, звичайний пасажирський маршрут, сім'ї поверталися додому. Там були неозброєні цивільні, і ця атака відрізнялася не тим, хто загинув. Росія робить це часто. Те, що привернуло увагу, це те, як вони загинули. Тому що цей потяг не був уражений ракетою, випущеною здалеку, його не вразила артилерія, це не було питанням удачі чи невдачі. Цей потяг був висліджений і переслідуваний під час руху. І тоді, з хірургічною точністю, три російські дрони «Shahed» влучили не в локомотив, який був би найочевиднішою ціллю, у вагон, в центр потяга. Точність була настільки неймовірною, що українські військові слідчі одразу дійшли висновку. Це не було автоматично, був людський оператор, хтось керував у реальному часі, все бачив, всім керував. І тут все стає ще складніше. Зрештою, як Росія змогла настільки точно відстежити та вразити потяг, що рухався за кілька кілометрів?
Ну, відповідь полягає в чомусь, що ніколи не повинно було потрапити до їхніх рук. Starlink – та сама технологія супутникового інтернету, яку Сполучені Штати та Ілон Маск надали Україні для захисту. Тепер Росія використовує це для вбивства цивільних українців. Перш ніж пояснити, як це сталося, треба зрозуміти, що таке Starlink і його роль у цій війні. Йдеться про систему супутникового інтернету. Подумайте так: у вас є маленька антена, ви підключаєте її до розетки і через тисячі супутників навколо Землі маєте швидкий інтернет будь-де. У 2022 році, коли Росія вторглася в Україну та знищила зв'язок, Ілон Маск запропонував Starlink. Українці отримали інтернет, що дозволило координувати військові дії навіть під час руйнувань. Starlink став основою оборони. Але поки Україна використовувала цю технологію для захисту, десь у Росії військові інженери мали одну ідею. Вони, ймовірно, подумали, а що, якби ми використали цю ж технологію? Повернімося до потяга, адже ця подія відповідає на це запитання. Дивіться, російські дрони часто використовують базовий глобальна система позиціювання. Координати задають перед запуском, і дрон летить сам. Це ефективно для нерухомих цілей, але дрон промахується по рухомих. Так тривало роками, поки не з'явився Starlink. Все змінюється. Тепер російський оператор бачить усе, що транслює камера дрона онлайн. Якщо він бачить, що поїзд рухається, ну, потрібно лише змінити маршрут і вибрати потрібний вагон. І тоді атакувати з точністю – це різниця між стрільбою із зав'язаними очима і стрільбою, коли бачиш ціль. І саме це вбило тих шістьох людей 27 січня. Хочеш дізнатися, як Росія здобула цю технологію? Щоб зрозуміти це, треба повернутися на кілька тижнів назад. Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Покупці через підставні компанії легально купили термінали Starlink в магазинах електроніки, оплатили міжнародною карткою та отримали офіційний чек. Покупка легальна, але використання порушує умови обслуговування. Ці термінали відправлялися до Казахстану, який має пористий кордон із Росією. Там тисячі вантажівок щодня перетинають кордон, і термінали потрапляли до Росії, заховані серед комерційних вантажів. Розслідування виявили конкретну компанію Emaros Cargo.
яка перевозила сотні терміналів цим маршрутом. За кордоном вони з'являлись на російських сайтах і продавались за ціною від 1000 до 3000 доларів. Але отримати термінал – це лише половина проблеми. Інтегрувати комерційний інтернет-пристрій у дрон, що летить на високих швидкостях, вимагає складної інженерії, додаткових акумуляторів, потужних процесорів і захисту від вібрацій. Але, зрештою, шляхом спроб і помилок росіянам вдалося розробити відносно дешевий дрон, який тепер має можливості високоточного керованого снаряда. Після успішних перших випробувань Росія збільшила масштаби. У січні 2026 року було здійснено десятки таких атак, переважно проти бензовозів на дорогах і військових колон у русі. А потім, 27 січня, той потяг, 6 загиблих, десятки поранених, тиск на Ілона Маска ось-ось мав вибухнути дуже публічно. Напруга досягла свого максимуму. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відкриває Твіттер і публікує жорстке повідомлення, адресоване Ілону Маску. Він зазначив: прибуток від воєнних злочинів шкодить вашому бренду. Послання ясне: ви дозволяєте технології вбивати, дійте. Маск відповів через 2 години, назвавши Сікорського ідіотом і наполягаючи, що Starlink є основою української оборони. Але за лаштунками, далеко від соціальних мереж, розмова зовсім інша. Міністр оборони України Михайло Федоров дзвонить безпосередньо керівникам SpaceX з терміновим повідомленням. Нам потрібне рішення зараз, і з кожною годиною все більше українських цивільних опиняються під загрозою. Але попереду стояло величезне випробування. Адже як відрізнити термінал Starlink у цивільному автомобілі від такого ж у ракеті? Тоді, через 2 дні після публічного тиску з боку Сікорського, команди SpaceX у Каліфорнії впровадили термінове рішення. Вона була простою й елегантною. Вони зосередилися на швидкості. Цивільний термінал у машині чи поїзді рідко перевищує 90 км на годину, а військовий дрон літає значно швидше. Тоді SpaceX створила цифрове обмеження швидкості. Термінал, що рухався б понад 90 км на годину, автоматично вимикався б. Оновлення було надіслано віддалено через супутники миттєво. Тоді на десятках передових позицій російські оператори побачили чорні екрани. З'єднання зникло.
Алгоритми SpaceX виявили перевищення швидкості та відключили термінали. Дрони продовжили летіти в базовому режимі, глобальна система позиціювання, але тепер без відео в реальному часі, без точного керування і без можливості коригувати ціль у режимі реального часу. Місії були скасовані, і атаки почали провалюватися по всій лінії фронту. Російська перевага почала зникати. Але того ж ранку, 1 лютого, поки SpaceX святкувала початковий успіх, у Дніпропетровській області відбувалося щось жахливе. Десь там. У повітрі дрон Shahed 136, запущений до оновлення. Його термінал досі працює. Дрон помічає автобус із шахтарями, які повертаються з нічної зміни втомленими цивільними чоловіками. Російський оператор дрона помилково ідентифікує транспорт як військову ціль, коригує траєкторію та натискає кнопку. 12 загиблих, 15 тяжко поранених. Того ж ранку Ілон Маск із жорстокою іронією пише у соцмережах: «Схоже, наші заходи проти несанкціонованого використання Starlink Росією подіяли». Поки він писав це, 12 українських родин отримали найгіршу звістку в житті. Заходи ще не спрацювали повністю. Саме тоді, того ж дня, SpaceX впровадила другий контрзахід. Вони створили офіційний список терміналів, затверджених урядом України. Зараз усі термінали Starlink в Україні мають бути офіційно зареєстровані із вказанням імені користувача, місця та мети використання. Немає у списку, відключають дистанційно і без попередження. Радикально. Інвазивно. Але це був єдиний вибір – чи дозволити загибель ще більше цивільних? Росіяни намагалися пристосуватися, купуючи більше терміналів, підробляючи реєстрації та програмуючи дрони літати повільніше. Але кожен їхній крок супроводжувався контрзаходами з боку SpaceX. Це війна всередині війни, код проти інженерії. І поступово Росія втратила свій повітряний простір. У наступні тижні, протягом лютого 2026 року, результати стали очевидними. Російські атаки на рухомі цілі різко скоротилися, дрони повернулися до звичайного, глобальна система позиціювання, хірургічна точність січня зникла, і той потяг, про який ми говорили на початку, ну, Він знову рухається нормально. Сім'ї знову почали подорожувати, тому що тепер вони значно більше в безпеці. Не повністю в безпеці. Чому? Війна триває. Конкретну загрозу дронів, керованих через Starlink, нейтралізували. Справжній вплив був не на інтернет, а на здатність нації захищатися, тоді як Росія знову частково діяла наосліп. Усе вирішив один підприємець у Каліфорнії. Ілон Маск ніколи не був обраний, не підзвітний парламентам, не присягав захищати жодну конституцію. Та наприкінці того січня він міг змінити хід війни між державами завдяки віддаленим рядкам коду і рішенням у корпоративних кабінетах. У потязі загинули 6 людей, у автобусі 12 шахтарів. Загалом втрачено 18 життів. Скільки життів врятувала SpaceX, натиснувши ту кнопку? Ми ніколи не дізнаємося точних цифр. Стало очевидно, що сучасна війна ведеться за допомогою програмне забезпечення супутників і корпоративних рішень, ухвалених за тисячі кілометрів від фронту. І той, хто контролює технології, контролює поле бою – це реальність війни у 21 столітті. Хотів би почути твою думку. Чи, на твою думку, приватні компанії на кшталт SpaceX повинні впливати на військові конфлікти між країнами, чи це має залишатися лише під контролем урядів? Залиш свою відповідь у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, поділися ним з кимось, хто цікавиться технологіями та геополітикою. І підписуйся на канал, щоб стежити за новими аналізами того, що відбувається у світі. До наступного відео!